Шановні жителі Київщини, коротко про тиждень, що минув. Ми продовжуємо відбудову нашої області. Внаслідок повномасштабного вторгнення Росії зруйновано та пошкоджено понад двадцять вісім тисяч об'єктів. Ми вже відбудували понад тринадцять тисяч. До кінця року плануємо збільшити кількість відновлених об'єктів до шістнадцяти-вісімнадцяти тисяч об'єктів. Робимо акцент не лише на швидкості та якості відбудови. Для нас важливо, щоб весь процес був повністю прозорим та відкритим для нашого суспільства. Значну увагу приділяємо боротьбі з будь-якими проявами корупції під час відбудови. Цього тижня ми продовжили перевіряти, як триває відбудова об'єктів за кошти Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. З комісією були на низці об'єктів. Залучаємо всі необхідні структури, в тому числі і правоохоронні органи Київської області. Перевірили відбудову двох багатоповерхівок у Макарові. Побували в Ірпені, де відновлюють дитсадок, а також три багатоквартирні будинки. Майже скрізь фіксуємо недоліки. Наприклад, у Макарові роботи з ремонту будинку на вулиці Садовій номер один А значно відстають від графіка. Є низка зауважень і до якості робіт. На об'єкті не вистачає працівників. Порушують термін виконання робіт і в Ірпені. На вулиці Ярославська, чотирнадцять підрядник відстає на два тижні. Більше того, старий дах демонтували, новий не встигли облаштувати. Внаслідок погіршення погодних умов затоплені декілька квартир. Підрядник обіцяє все відремонтувати власним коштом. Усі порушення фіксуємо, встановлюємо стислі терміни для виправлення. Якщо цього не буде зроблено, будемо скасовувати договори. На інших об'єктах перевірки також виявили низку незначних порушень, недостатню кількість працівників, порушення умов робіт тощо. Зобов'язав технагляд більш ретельно працювати на кожному об'єкті. Звернувся з клопотанням до представників прокуратури також перевірити всі проведені роботи. Перевірки продовжимо. Цього тижня ще провели наради з питань забезпечення прозорості, підзвітності, управління та якості процесу відбудови житла на Київщині. У них взяли участь представники спостережної ради з питань відбудови, робочої групи «Прозорість та підзвітність» та підрядники. Наради стосувались об'єктів, які відбудовуються коштом Юнайтед двадцять чотири, а також Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Нагадаю, за кошти Фонду ліквідації ми відновлюємо п'ятдесят шість об'єктів, де замовником є Київська обласна військова адміністрація. За кошти Юнайтед двадцять чотири вісімнадцять багатоквартирних будинків. Такий формат діалогу допомагає вирішити низку проблемних питань.
Перед всіма структурними підрозділами Київської обласної військової адміністрації поставлено чітке завдання – це максимальна прозорість та підзвітність перед суспільством. На офіційному сайті вже працює розділ «Віджит публічних закупівель». Він містить всю необхідну інформацію про закупівлі, які проводять структурні підрозділи адміністрації. Дані публікуються автоматично, підтягуючи їх з сайту Прозоро. Ретельно підходимо до підготовки, проведення та перевірки всіх тендерних закупівель, які стосуються відбудови. На наступному тижні Департамент регіонального розвитку планує запустити у роботу чотири тендери, які стосуються процесу відновлення. Це тендерні процедури щодо капітального ремонту Макарівського ліцею, реконструкції поліклініки Іванківської центральної районної лікарні. І також будемо відновлювати Катюжанський та Красилівський ліцей. Фінансування робіт буде здійснено відповідно до програм, що реалізуються в Київській області. Відбудовуємо Київщину разом.